Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 25 липня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день, яка енергія, чим наповнена. Карта дня для нас. Ого, старший аркан Єрофант. Що в нас на дні колоди? Старший аркан диявол. Ого! Оце в нас енергії. Єрофант. Це вчитель, наставник, людина, яка, ну, людина-гуру, людина, яку слухають, яку довіряють, якій довіряють, до якої йдуть за підтримкою, за допомогою. І це може бути ви, людина, яка буде сьогодні підтримувати, давати поради. Можливо, ви сьогодні потребуєте поради, ви знайдете таку людину. Для когось це приналежність до групи людей, як по вірі, так і хобі, все що завгодно, церква. Для когось це навчання, підвищення кваліфікації, коли ми здобуваємо додаткові знання, там, друга освіта, йдемо на курси, ну, обряди, які проходять в церкві, будь-які. Дуже така карта глибока, серйозна, державні установи також, не всі, але такі, які мають там банки, наприклад, якісь традиції вже, які є давно, також які мають коріння, принципи, правила. І також Єрофант – це є традиції нашого роду, те, що для нас має цінність і важливість. Дуже добре, що в нас випала така енергія, тому що диявол – це зовсім протилежне, все протилежне Єрофанту. Єрофант – мудрість, диявол – спокуси. І диявол, він завжди спокушає нас тим, що для нас має цінність, земними благами, які мають для нас цінність. Для когось це тіло, для когось це гроші, для когось це залежності будь-які, там, все, що забагато, все, чого занадто, це вже залежність. І диявол обов'язково цим скористається Буде вас заманювати, обіцяти, переконувати. Він може дуже бути облесливий, дуже такий хитрий, добрий, робити, обіцяти все, тільки щоб вас спокусити і затягнути. Ну, також по дияволу, ну, це мінусова енергія дияволу. А плюс це коли от саме в нас працює Єрофант, і ми чітко розуміємо, які можуть бути наслідки. І ми все робимо з легкістю, от, наприклад, навіть гарно можна провести час, маючи голову на плечах. Гарно відпочити, гарно там святкувати, випивати, але не переходити межу. І тоді отак Єрофант працює, мудрий підхід до всього. Чи також як будь-яка спокуса, коли ми розуміємо про наслідки. Коли ми керуємо своїм життям, а не диявол. Ну, але так як він у нас вже є, це будуть спокуси. Коли хочеться вірити, коли хочеться стрибати в воду, не знаючи броду, це буде спокуса зради, спокуса тілом і все, що завгодно. Ну, в кожного це свої спокуси, бажання слави. Ну що ж, Єрофант допоможе нам тримати цей баланс і рівновагу. Такий день в мене вчора був молодик і день такий дуже напружений. Ну, сьогодні відчуваю, що буде не менш цікавий і <laughs> також такий важливий, бо старші аркани – це завжди про важливість. Важливість того, що буде відбуватися в сьогоднішньому дні, що в нас тут проситься. Знов старший аркан – справедливість. Але я ще не сказала, не попросила, тому маємо на увазі. Бачите, Єрофант і справедливість сьогодні будуть такими над нами нам допомагати. Що нам буде допомагати? Що нам буде сьогодні допомагати протистояти дияволу? Що нам буде допомагати? Шістка кубків. Цікава позиція. Знаєте, або люди з минулого, або ситуація, що вже така була ситуація з минулого. Це може бути бабуся, дідусь, Люди, яких ви знали, люди, з якими ви вже стикалися, або ситуація вам нагадає, що таке вже в вашому житті було. Ну, то по дияволу, тобто він буде щось вам обіцяти, нашіптувати, заманювати, а вам допоможе те, що вже така ситуація чи була у вас, чи була у ваших знайомих, чи взагалі ви про таке чули, і ви знаєте і розумієте, які будуть наслідки від цього. І це вас буде стримувати. Ну, або люди з минулого. От зустрінете їх, з'являться в вашому житті, зателефонують і вас попередять. Обережно, бо там буде хтось намагатися тебе спокусити, облити брудом. Можливо, це можуть бути пересуди, плітки, що буде заважати. Але ну, ви будете це розуміти, візьмете до уваги. Що буде заважати? Повішаний, ще один старший аркан. Ну, третій старший аркан. І справедливість нам вискакувала, намагалась також нас попередити. Повішений, бездіяльність, зупинка. Ну, тому, коли ви самі нічого не робите, то починає робити диявол. Ви повинні не піддаватися, от плисти за течією, бо повішений тут нема дії. Тут людина чекає. А от диявол дуже таке любить. Він в такому стані, він вміє дуже гарно говорити, гарні слова, обіцяти, заманювати, приманювати. Ваша бездіяльність буде вам заважати. Тому вам потрібно опиратись, говорити, задавати незручні запитання, мати свою точку зору. Також це може бути стан жертвеності, коли я, ну добре, ну хай вже буде, жертвую собою заради чогось, заради когось. Заховаємо. Як добре, що в нас є єрофант. Не хоче ховатися, ви бачите? <laughs> Все, ми його перебороли. У нас є єрофант, мудрість, досвід, знання або людина, яка нам допоможе, підкаже, пояснить, все буде гаразд. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні всім легкості, спокою, мудрості, адекватного мислення, логічного мислення, щоб ми могли прорахувати всю небезпеку і на декілька кроків вперед оці пропозиції облесливі. Я бажаю нам сьогодні радості, легкості, любові, натхнення, щоб день був для вас чудовим, приємним, легким і все, що буде відбуватися, щоб було вам в радість. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати те все, що ви мені пишете. Обов'язково читаю. Для мене це дуже важливо. Ставте ще, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі. Почуємось ще, па-па!